Вийшла така новина про те, що у Верховній Раді зареєстровано зняття кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Штраф, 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 ну там до 80 з чимось тисяч гривень. І ви знаєте, я думаю, що це не просто спроба накопичити кошти, це ще і спроба громадян не робити такими, що мають карне порушення і <clears throat> термін засуджені. Бо засуджений, ну засуджений. Багато громадян вже для себе, напевно, морально вирішили, що краще їм 3 роки відсиде. А тут ні-ні-ні, тебе оштрафують і відправлять до ТЦК, ВЛК і так далі. Хороша схема, хороша, правда? Вигадано просто, просто чудово. Ми так з вами пишались цифровізацією, ми так з вами пишались, що ми попереду всіх в цифрових технологіях. Ну, ось тепер вони допоможуть владі не пропустить вас, якщо ви не оновили дані.